Всім добрий день, чи добрий вечір, чи як там уже будете видіти це відео. <laughs> Недавно наметав пару слов для пісеньки. Хотів ся поділити з вами. Не знаю, звісно, комусь це не буде любити, а може взагалі нікому. <laughs> Но все одно поділюся, видите, послухайте. Пісня називається «Ґітара на чужині». Якось так. Як сонце в чужині заходить за горы, а вечір ся спускат густов пеленов, я тихо з футляра досяну ґітару, проберу перстами струна за струнов. А я си ґітару до серця притисну, і вона ми нашепче, розкаже, заспіва за горы високі русинську колиску, як понад ними орел гордый літат, за бідні хащі і за світлі поляны, за скалы високі з дубами на них, за чисті криниці з водичков студенов, яскині глубокі у горах старых, як вувцю женуть вівчарі в полонину, як бокоры йшли долю Тисов ріков, за шахты солені розкаже ґітара, за жилу, што была колись золотов, за добрых людей розкаже ґітара, што золотым серцем тай світлов душов за няньками спомнить, за мамку нашепче, як быв им малый, та й што было ізо мнов. Тых споминок выступы слызы ми на очі стечуть по щоках, по ґітарі збіжать, чисту си мамку і няня навтема, бы знав, ож они все тобов дорожать. Стихавуть вже струны на моїй ґітарі, но нич, я ще в рукы її возьму много раз. А нині вже з ласков в футляр її покладу. Подякую красно за файный розказ. Всім дякую за увагу. До свиданя.